Привіт друзям, привіт прихожанам церкви святих Арсена та Антона. Ну що, хотів би я розказати новий поворот в справі з івано-франківськими поліцейськими, новими поліцейськими. Матеріал недавно я публікував, можна його переглянути, хто ще не бачив. Матеріал викликав бурну реакцію на багатьох форумах, в спільнотах Івано-Франківської області. Дуже багато там прихожан церкви святих Арсена і Антона. Дуже вони там кипішували, як так, що, так поліцейський все зробив правильно, цей журналюга, він там начитався законів, він там себе, блін, Бог знає що корчить, коротше, правильно, треба було його штрафувати, треба, ну там чуть, ну, мало що бракувало, щоб його не треба було розстріляти. <clears throat> Так ось. З'явився новий поворот в даній справі. Я вже говорив, що писав у себе на Фейсбуці, що я буду подавати позов, я його подав. 1 березня Косівський районний суд ухвалив відкрити провадження у справі за адміністративним позовом Мацьоцького Віталія Ігоровича до Говзан Юрія Богдановича по скасуванню постанови, яка була винесена незаконно на мене. І прийшли два листа до мене з Івано-Франківської патрульної поліції. Прийшли вони сьогодні. Перший лист керівництвом управління патрульної поліції в місті Івано-Франківськ ДПП було розглянуто вашу скаргу, вхідний номер 70 ВХ 16 від 23.02.2016 року щодо порушення правил дорожнього руху інспекторів патрульної поліції в місті Івано-Франківську на службовому автомобілі Toyota Prius, державний номерний знак 0721. <clears throat> За даною заявою проведено службову перевірку, в ході якої викладені вами факти знайшли своє підтвердження і нами вжито заходів щодо недопущення порушень ПДР працівниками патрульної поліції. Блін, ну шок. По-перше, в відеозверненні, в якому я розказував про своє враження про першу зустріч з Івано-Франківською поліцією, я якби сказав, що, ну, я помилився номером, тобто 0721 – це неправильний номер. В дійсності номерний знак транспортного засобу був 0729. Хоча я просив дані заяви залишити без розгляду, оскільки там і погана якість відео, і потім ми переглянули дуже погана якість розмітки, яку водій транспортного засобу може без проблем трактувати як приривчата, а не сплошна. Тобто ми просили даний епізод, ну, просто не розглядати, залишити без розгляду. Але вжито заходів, так вжито заходів. <clears throat> Друга відповідь <laughs> набагато цікавіша. Тобто, 1 числа відкрите провадження в суді по скасуванню постанови, а 3 числа, розглянувши вашу постанову номер такий, то повідомляємо, що винесена постанова номер такий, то у справі про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 126 частиною 1, бред, Кодексу України про адміністративне правопорушення, про притягнення вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу 255 гривень не відповідає вимогам чинного законодавства. Як так? Як так? Зараз прихожани церкви святого Арсена і Антона, вони в шоці. В них почались неабиякі моральні страждання. Як так поліція, нова поліція склала постанову, яка не відповідає вимогам чинного законодавства? Це ж не може бути. Як так? Це ж зрада. Ну, продовжимо. <clears throat> Проведено перевірку відповідно статті 293 Кодексу України про адміністративне правопорушення, постанову номер такий, то у справі про адміністративне правопорушення, про накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу розміром 255 гривень, передбаченої статтею 122 частиною 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, винесено 21.02.2016 відносно вас скасовано. Зрада! Постанову скасовано. Ну і третій абзац, <laughs> теж цікавий. Просимо вас з'явитись в повторний розгляд справи за фактом вчинення вами адміністративного правопорушення відповідно частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення за порушенням пункту правил 15.9г правил дорожнього руху в управління ПП патрульної поліції 10.03.2016 о 10:00 за адресою Івано-Франківськ, Юності 23. 10 я мав з'явитись. Ну, понятно, що фізично я з'явитись не міг. Відомості про те, що я отримав, є на пошті, вони в Косівське відділення пошти тільки зранку сьогодні прийшли. Ну, звісно, я ж зателефонував до керівника поліції Івано-Франківської області Дмитра Володимировича Міхалець. Міхалець, вибачаюсь. Я зателефонував, ну, і запитався, чи можна, наприклад, ну, хотіли мене бачити 10-го, не знаю, якщо там не склали ще постанову, чи можу я приїхати 21 числа і, ну, там в адмінпрактиці проведуть повторне, не знаю, чим воно передбачено, але проведуть повторний розгляд справи про адміністративне правопорушення. В принципі, я готовий 21 числа приїхати на повторний розгляд адміністративного правопорушення.
Ну, на що керівник поліції сказав, що я можу приїхати. Він зразу попередив, що його, можливо, не буде, але будуть <clears throat> якісь там працівники з адмінпрактики, які зможуть там провести спілкування зі мною. Я навіть не знаю, як коментувати. Ну, понятно, що прихожанам зараз у них шок. Ну, тобто вони кидались там на форумах, в спільнотах івано-франківських, кидались там жовчу, вау, блін, цей там журналюга начитався законів, як так, це він там, коротше, спеціально провокатор, правильно так, там мало, треба було більше розстріляти, наручники треба було пакувати, в райвідділ вести. Ну, коротше, не знаю, а тут, блін, керівництво пише, що порушення законодавства. Вони виявили порушення законодавства. Хоча, ну, на мій погляд, копи дійсно чітко працювали, чітко, ну, 100% чітко справилися своїми задачами. Він класно спозував з дівушкою, понюхав букет квітів. Ну, було класне селфі, досить класне. Навіть з мого ракурсу воно вийшло прикольне. Все було круто. А тут виходить, що він, блін, ну, якось не добре він поступив. Зараз я вставлю частину спілкування з керівником Івано-Франківської поліції. Звісно, 21 числа я буду в управлінні поліції. Якщо ще вони не винесли повторну постанову на мене, то ми готові пройти процедуру повторного розгляду адміністративного правопорушення. Якщо Івано-Франківська поліція вирішила зіграти в шахмати з ДК, я думаю, що вони цю партію програють, тому що, скасувавши свою постанову як незаконну, вони знали, що 100% суд її скасує, бо тому що порушень немерено. І зробивши там хід в шахах наперед, щоб ми його самі скасували, тобто, щоб суд не мав більше підстав розглядати дану, я думаю, що, ну, цей варіант не пройде, бо тому що... Підведу підсумки. Мені здається, що поліція Івано-Франківська вирішила зіграти в шахи з дорожнім контролем. Але цю партію вони в 100% програють. Тому що коли дорожній контроль вже вів свою боротьбу, в тому числі і в суді з мусорами, з їхніми безпредельними рішеннями, і ми їх сотнями вигравали, то деякі представники нової поліції, вони ще просили кишенькові гроші у своїх мам на чупа-чупси, розумієте? Тому в нас є дуже велика практика по боротьбі іменно з незаконними рішеннями так званих правоохоронних органів.
Далі в слідуючих матеріалах я покажу логічне завершення цієї справи. Тобто я доб'юся однозначно логічного завершення оцих незаконних дій, які вчинили ці два нових селфі-копа. В подальшому надію, що будуть зроблені висновки і поліція буде нести службу свою так, як передбачено законодавством і відповідно їхньому слогану, там, закон і порядок. Пока.
Алло.
Дмитро Володимирович?
Так.
Доброго дня вам.
Алло.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
То вас турбує журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацьоцький Віталій.
Так.
Дивіться, я отримав щойно два листа від вас.
Отримав?
Та, та.
Отримали? Від мене?
Ну, за вашим підписом, я навіть не знаю. Напевно, від вас.
Так, а що то так, далі?
Дивіться, там в одному йдеться відповідь про нашу заяву щодо порушень правил дорожнього руху патрульним автомобілем Toyota Prius 0721. І друге, безпосередньо про скасування постанови, яка не відповідає вимогам чинного законодавства, яка була винесена відносно мене по притягненню мене до адміністративної відповідальності. Стаття 122, частина 1, пункт правил 15.9.
Зупинка.
Та.
Так.
Дивіться, далі пише в цьому листі про скасування на третьому абзаці, що ну, так якби ви мене просите з'явитись на повторний розгляд справи за фактом вчинення.
Ваша фамілія, перепрошую.
Мацьоцький.
Мацьоцький, так. Я вже знаю, що це, да.
Що ви просите мене з'явитись на повторний розгляд справи про адміністративне правопорушення 10.03.2016 на 10:00.
Так.
Ну, дивіться, є декілька моментів по цій відповіді. Не знаю, чи вам відомо, 1 числа в Косівському районному суді відкрито провадження по скасуванню даної постанови.
Ну це стара постанова, я розумію.
Так.
Це стара. А там має бути складена нова постанова.
Далі. 10 число це якби було, я не знаю, там коли це вівторок був, чи середа.
Так.
Ну, а сьогодні субота. Відомость, що я отримав лист і що він прийшов, я сьогодні ще з'їздив спеціально на почту, Укрпочту. Їм ці листи надійшли тільки сьогодні. Ну, тобто фізично я не міг явитись, не знаючи про те, що мені треба явитись.
Так.
Не знаю там, чи винесена постанова, чи не винесена постанова. Хочу, наприклад, запропонувати такий варіант. 21 числа у нас є суд, буду в Івано-Франківську в апеляційному суді. Там у нас справа по начальнику Хмельницького ДАІ. І якраз після даного апеляційного суду могли би заїхати і в цей там зразу ж і, не знаю, притягнути до відповідальності, розглянути справу про...
Вас, так?
Та.
Тобто це на місяць відкласти?
Та який місяць?
Ой, на місяць, а 15 днів. Ви кажете, першого числа, так?
21-го, 21-го.
А, 21-го, я зрозумів, мені почалось першого числа.
Ні, 21 числа.
Ну, добре, я скажу адмінпрактики, щоб переоформили це все.
Тобто, дивіться, давайте тоді я на 21. Я вам не можу сказати точно на яку годину, ну, самі розумієте, в 10:30 у нас починається судове засідання в апеляційному суді. Ну, там, я не знаю, десь годинку воно буде тривати. І після того я, ну, як ми тільки звільнимося, я можу зразу ж під'їхати на Юності 23.
Добре. Ну, а знову ж таки, це буде в нас понеділок, так? Якщо не помиляюсь. Ні.
Та, вроді понеділок виходить, так.
Так, в понеділок. І знову ж таки, я наголошую, мене в понеділок може там не бути. Тобто буде адмінпрактика, будуть компетентні люди, які будуть займатися цим. Ну, а сам вперед мене, можливо, не буде.
Ну, дивіться, якщо б ви були, бо дуже би було хотілося все-таки і з вами зустрітись, бо є деякі моменти, з якими, ну, які би хотіли все-таки з вами обговорити безпосередньо. Зрозуміло, для розгляду справи про адміністративне правопорушення вас не потрібно, але, ну, є якісь деякі моменти там.
Ні, то я за що йде мова? Що ви хотіли зі мною поспілкуватися, це розумію. То про це йде мова, що мене можливо бути не буде. Я буду і вівторок знову ж таки мене не буде, а в середу, мабуть, точно буду.
Дивіться, давайте все-таки я в понеділок, якщо можна буде, я вас наберу, ну, вас безпосередньо. Якщо у вас буде все-таки змога зустрітися, то ми зустрінемося, якщо ні, то може ми домовимося на коли десь ми би зустрілися, обговорити якісь деякі питання. Ну, є вже багато питань, тобто, ну, є, до нас пишуть читачі і по поліції.
Перепрошую, а у вас, якщо не помиляюся, автомобіль Лада, так?
Ні, шкода, шкода.
А, шкода, значить я просто тут перепутав вас іншим. Нічого. Добре, добре. Проще вже понеділка, та,
Добре.
Тоді ми домовляємося, що розгляд справи, ну, переноситься на 21, ну, оскільки, бо якщо вам потрібно, я можу з пошти вам привезти відомість, що, ну, сьогодні тільки отримав листи, щоб ви не думали, що я не хотів з'явитись там, якщо для вас необхідно. Хоча, ну, ви можете звернутися на пошту, вам, ну, у них це все комп'ютеризовано, вони там покажуть, коли прийшло на відділення, коли...
Ну так, вони ж канцелярія фіксує це все.
Та. Дивіться, тоді по цьому все.
Зрозуміло, добре.
А скажіть, будь ласка, а на суд все-таки буде, ну, їхати сторона? Бо, ну, суд все-таки провадження у справі по тій старій постанові, ну, по першій складеній на місці постанові, відкрито судове провадження.
Що, ще раз?
Чи буде представники поліції, а саме Говзан і Ярема, які...
Так, буде юрист, мабуть. Якщо юрист не призначить, то буде Ярема.
Ну, дивіться, Ярему ми викликаємо туди в якості свідка, тобто це в позовній заяві вказано. І, ну, він якби юрист свідчити замість Яреми не може, а Говзан відповідач. Ну, він теж якби безпосередньо приймав, ну, був на місці даного нібито правопорушення, і він якісь там відповідні має, теж говорив, що переконання своє. Хотілося б теж його також опитати.
Угу. Добре, то побачимо вже ближче, то ми будемо бачити. Давайте так, ми, в принципі, договорились. Зараз в мене захід. Зараз, ну, просто мене не буде чути.
Ага. Ага, добре.
Добре, щасливо.
Все, дякую.